От скажіть, от за який хер ви так з мене знущаєтесь? Мене дивляться дуже широка якась аудиторія, там, де можна знайти кого хочеш. Є ахуєнні люди, є там добродушні, доброзичливі, є адекватні, є не дуже, є кончені підери, які постійно мені там щось пишуть про мою зовнішність і хочуть змінити під свої якісь еротичні фантазії. А є збочинці, які просять мене знімати таку хуйню, блядь, що просто на голову не налазе. Ну як просиш, то тепер дивись, блядь. Ох, есть. Вот это. І так, в мене в руках Аврора! Єбать, її вдишло. Дуже давно просили, я дуже давно не дивився в цю сторону. Чогось, я не знаю якого хера, але в нас в наявності то не було однієї якоїсь частини, то другої частини снасті, оснащення точніше. А це просто бляха-муха, я взяв, зайшов, треба було подивитися щітку собі в машину. І дивлюсь, блядь, лежить цілий сноп палок і катушка. Я прийшов, подивився, спитав, що за херня. Вони кажуть, да, дійсно все є. І ще й кастингове. Я зібрав собі комплектик. Взяв, значить, дивись, взяв палку, взяв катушку і взяв леску. Чого леску? Бо шнура не було. От я й кажу, що вічно якийсь піздець. І ще одна була печальна, це не було в них зовсім приманок. Тому прийшлося брати якусь хуйню, яку просто можна було знайти в місті. Ну і, звісно, цією хуйньою став мій улюблений бренд український.
Це вже веселіше трошки. Я проїбав 1500 донатів, які ви накидали на мої банки. Ухуївшого огляду і банки на розвиток. Що у нас вийшло? Волосінь якась там. Волосінь риболовна fisherman. Діаметр 0,4 100 метри. 39 гривень. Далі спінінг карбоновий, двосекційний, 2,10 з пробковим руків'ям. 399 гривень. І катушка безінерційна мультиплікаторна fisherman. Короче, оказується, то, блядь, все і сразу. 499 гривень. Дуже принципово було, щоб воблер не коштував більше, чим катушка чи палка. Тому флагмани у мене по 254 і 261 гривні. Сука, отпала. Що у нас по спінінгу? Високотехнологічна технологія виробництва даних спінінгів настільки пиздата, що навіть японці спиздили це все діло у бренда Fisherman. Воно зібрано незрозуміло з якої хуйні, яка тріщить навіть на закиді. До сих пір я не зрозумів, що це таке. Наче і не лак на кільцях. Щось потріскує, але ну то може пізніше я ще, якщо не доломлю, то розберуся, що то за хуйня. Далі йде надм'який корок. Портрет рибака, який купляє плюс-мінус такі снасті, це такий домосід на дивані, який лежить днями і ночами і не випускає з рук хер. Тому це руків'я буде вам максимально нагадувати вашого улюбленця. Що по товщині, що по твердості, блядь. <laughs> Далі йдуть кільця. Дивись, яка хуйня. Ну, це ще хуй з ним. Бачиш, ну таке, наче як якесь коропове, мабуть. Я це не назову кастингом. А далі, ну це ще нормально. А от далі у мене була колись китайська така кончена древня вудка. І от наче як з неї ці кільця подоставали і в'їбали сюди. Кільця — це топ за ці гроші, нікого не слухайте. Бренд Пахуїджі, і розставлені вони по новій технології АБД, бля. Ну це піздець. Є, блядь. Як і у всіх охуєнних японських спінінгах, тут є буковки та циферки. Що нам одразу зрозуміло, якщо вдумчиво прочитати все, що тут написано. По-перше, fisherman. Якщо ти купив цей спінінг, то це сразу каже про те, що ти рибак, а не хуй собачий. Тому ніяка дайва, там шимана і всяка ота незрозуміла якась поїбень написана на бланках, просто, блядь, даже рядом не лежить. Далі. 210. 210, наскільки я розумію, це довжина. Довжина, я не міряв, може, так воно десь і є. Плюс-мінус, я думаю, да. Далі йде якесь ЦВ. ЦВ 40-80 грамів. А значить, 40-80 грамів – це кількість горючої речовини, яку треба випити, щоб хоч якось відловити цією йобаною ломакою. До грамів це ніякого відношення немає. Мені здається, що тут максимум до 25. Колись раніше було куча всякого хламу, типа там з АІМ 7 графіту і все тому подібне, яке було плюс-мінус в таких же тестах, в такому же строю. Ну, правда, не з такими уйобічними кільцями. Строй спінінга середній. В принципі, це, ну, для кастинга я б сказав, що це непогано. Дуже добре прогружається, непогано кидає. Якби стояли адекватні кільця, якби катушкотримач не ковзав в руці окремо від бланка, то, може бути, навіть було б щось більш-менш адекватне. А в даному випадку це йобана іграшка.
Ого. Невже це вона? Да, це вона. Ось і вона. Доволі таки гарнесенька вона. На рибу схожа. Катушка. Що стосовно катушки. На катушці теж написано fisherman. Тому якщо ти купив навіть одну тільки катушку без палки, просто катушку, то ти вже їбать копать, який рибак. І це тобі гарантує бренд. На ній написано, що там стоїть один підшипник. І, скоріше за все, цей підшипник якраз роликовий, який відповідає за наявність стопу на задній ход, без якого вона, в принципі, працювати не буде. Крутитися то буде, але то буде залупа.
Та ладно, все хуйово, та не настільки. Дивись. Ось я вже знайшов один і ось другий на шпулі. Вперше бачу, щоб найобували в обратну сторону.
Та ти що? І є, і є. О, що називається найобана щука. О, відпала. Почти піймав. Катушку я зажав по максимуму всіми гальмами, якими тільки міг. І ловлячи приманкою вагою в 21 грам, нею ще плюс-мінус виходило якось ловити. Першим хвилин 5 я просто їбався з бородами, поки її не закрутив просто до тріску у всіх місцях. Магнітні гальма треба зажимати по максимуму. Якщо ти, блядь, взяв і купив цю хуйню, то треба під великий воблер 130-очку, треба зажати повністю магнітні гальма. Осьовий налаштовується так, як і завжди. Тобто, поки не прибереться люфт в шпулі. Тут все працює. Фрикціон наче зажимається, наче розжимається, наче щось навіть ковзає. Тому, в принципі, ну, катушка крутиться, але крутиться там все. Кожна деталь. Коли ти виважуєш рибу, це дуже чутно добре. А що прикольно, коротше, коли твічиш, то ось оця кришечка її просто виворачує. Я так розумію, в неї впирається шпуля, і так як неплотно присідає до корпусу оця вся хуйня, її просто прокручує. І <laughs> ти відчуваєш проводку. Це новий рівень. Тобто ти можеш вночі ловити, заплющеними очима можеш ловити і відчувати в руку, то, що ти користуєшся спінінгом, а не просто спиш під ковдрою.
Как работает? Смотри, какой загиб. Это пизда, блядь. Зверь. Блядь, волк, це не щука, нахуй. Заебешь, блядь. Ух, ебать, сандалю, блядь. И мимо. Самий прикол, то що вся ця оця хуйня, ну, вона по дизайну, я б не сказав би, що дуже якось відрізняється від якоїсь сальми. Там точно така ж хуйня. Там кільця такі, що туди хер пролазе. Бачиш, ти, то, ну, воблер можна туди промотати, якщо захочеш. Там теж такі оце хуєобразні ручки, короче, отаке уйобище, все страшне. Клей теж так же само може бути повиливаний, де попало, як попало. Можна і на нього ловити рибу. Але, блядь, як же ж ти, сука, себе не любиш, якщо ловиш такою хуйньою? Ух, ебать! Вот это, сука, поклевина была. Это, блядь, была поклевина. Як на мою думку, навіть така хуйня шикарна інвестиція для якогось бомжа, який зібрав нормальну кількість цих бутилок, пішов на рибалку, піймав своїх 10 кілограмів і одразу відбив всю суму даного комплекту. Ясен хер для того, щоб купити щось цікавіше. Бо задоволення від користування цією хуйньою ти отримаєш мінімум.
Ох, есть. Вот это. Всадила так всадила. Ти там маманька, яка промазала перший раз. А ну йди сюди. Йо, твою мать, щас ще леску порве мені. Ну ходи сюди, хороша. Йо, твою мать, що вона творе. Ходи давай сюди. Що, ти на свічку хочеш вийти? Можеш крутануть мені. Ну, не жалко. Іди сюди. Ну, хто це мені наярює вже? Ну що я вам скажу? Аврора, блядь. Йобана хуйня. Що я вам скажу? Аврора рулить. Тут питань нема ніяких. Це народний спінінг, який ловить народну щуку. В народному місті, в народний вечір нанотехнології рулять. Також дивись тему, що цікаво, зараз колупався, лазив по OLX, дивився, що там є цікавого на вторинному ринку. І знайшов в Чернігові, хтось продає кастинг. Тіп взяв потвічити, написано, але зрозумів, що кастинг – це не його. А знаєш чого? Я тобі розповідаю. Бо підібраний він явно не по розуму, а мабуть по якійсь суперціні. Тобто палка до 60 або до 80 грамів бренду, не такого вже чудовища, в якому тест завищений в 4 рази, вона не прогрузиться просто. При закиді не прогрузиться. Якщо не прогрузиться, будуть бороди. Якщо будуть бороди, ясен хуй, воно тобі не сподобається, правильно? Тому, якщо ти хочеш ахуїтельно ловити просто з задоволенням ловити на кастинг, блядь, лучше спитай, що купить, бо ну вас нахуй, блядь, як воно вже за... І не думай, що якщо ти купиш якусь дешеву хуйню, то воно тобі прям сподобається і ти загоришся. Це так не працює. Сюди ж добавлю, мабуть, то, що комплект більш-менш адекватний і комфортний для ловлі буде коштувати десь $120, не менше. Тому в таку ціну від цієї снасті достатньо просто того, що вона тримається купи. Так як основний акцент, то в принципі сьогодні не про воблери, а саме про спінінг і катушку з Аврори, то про воблери поки нічого не скажу. Мені цікаво ще їх трошки повбивати. Тому, флагман, якщо ти дивишся це відео, картка моя закріплена в коментарах знизу. Банка на розвиток каналу. Тому дивись, бо скажу, що хуйня їбана твої воблери. Ну, я думав його одразу розіграти, але щось мені хочеться, щоб він у мене в кадрі розсипався. Тому ще, мабуть, один відос я з ним зроблю. І обов'язково, якщо він виживе, звичайно, розіграю між тими фашистами, які в мене цю херню випрашували. Будете мучитись далі.